Всім привіт, підписники, гості та глядачі нашого каналу. Сьогодні зробив таку добірку про оранку мотоблоками. А звісно, це вже така збита тема. Ось, всі все бачили, але я дуже постарався, щоб вас трішки здивувати, тому дивіться це відео до кінця. І я думаю, ви знайдете те, чого ще не бачили. А саме оранку мотоблоком, дивний мотоблок і дивна оранка. Так що не перемикайтесь, друзі, дивіться до кінця. Поїхали! Як бачимо, перше відео — це мотоблок звичайний з плугом. О, і непогано, в принципі, виходить у нього. Мотоблок Ніва. О, до речі, є вони і в Україні. Я чогось здивований, що багатенько, особливо на о ел ікс, багато хто продає мотоблоки Ніва. Правда, в такому стані, що ого-го, ну, але це є. Ну, а це дивимося, дуже старовинний такий мотоблок. І він досі орає, друзі. І непогано у нього це виходить. Ну, тут із-за того, що такі великі, величезні колеса металеві стоять, ґрунтозачепи. Щось по типу, як на, раніше на тракторах, на первих тракторах, парових тракторах стояли такі колеса величезні, металеві. Ну, а тут, бачите, такі, але стоять на мотоблоці. Вони, звичайно, і ваги додають мотоблоку, тому що вони це не, не сучасні ґрунтозачепи, які дуже-дуже легкі. А це, я думаю, ваги вони додають немало. Ну і дивимося третій варіант. Це такий вже мотоблочок не важкого класу, але теж старенький. І ось так заорює, мабуть, щось було на сиді-, на сідерати посіяно і заорює. А може і ні, може просто якийсь бур'ян. Ну, але бачимо, двигун ще з старого зразка. Зараз на сучасних мотоблоках на будь-якої, будь-якої країни ви не побачите, е, таких мотоблоків.
Точніше, таких двигунів на мотоблоки. Ну, оце бачимо сучасний такий мотоблок з водяним охолодженням. О, і він працює двохкорпусним плугом. І непогано справляється, мабуть, земля дозволяє спокійно обробляти почву двокорпусним плугом. У мене, мабуть, би точно б не потягнув мою землю двокорпусний плуг. Хоча задумка така і є. От бачимо ось такий мотоблочок, теж старого зразка. І потихеньку він потихеньку, потихеньку орає. Як завжди, коли я записую відео, хтось щось пише. До речі, друзі, кому цікаво, завжди в описі до будь-якого мого відео є посилання на е, мій саморобний мотоблок. Кому цікаво, дивіться, все розписано, все розказано, як я його створював і які функції він виконує. Так що, друзі, переходимо, дивимося, підписуємося на канал, ставимо пальці вгору обов'язково, пишемо коментарі і е, підтримуємо канал. Ось бачимо, вже притрусило навіть сніжком, а людина орає. А ось такий мотоблочок легкого класу, але бачимо двокорпус, чи не двокорпусний, а обертовий плуг. Дуже гарна річ. І оце я думаю, чим робити двокорпусний, краще зробити обертовий плуг. Те на те і виходить. Пишіть свої думки в коментарях, що ви по мені посовітуєте. Ну, ось теж такий мотоблочок, наче невеличкий. Грузи навішані де тільки можна, але він гарно справляється зі своєю задачею. І землю орає непогано. Теж, до речі, обертовий плуг.
Ну а це, друзі, трудиться наш український мотоблок Мотор Січ, як, який вже, звичайно, з таким двигуном ви не знайдете новими. А двигуни дуже-дуже класні, друзі. Я б зараз купив би його і поставив би на мотоблок дуже просто і легко. Поміняв би його на китайський. Тому що, точніше, китайський поміняв би на оце, на отакий двигун. Тому що це двигуни дуже класні, друзі. Хоч вони і маломощні були, але вони дуже класні тим, що ну, в них є масляний насос. Масляний насос, масляний е, фільтр стоїть і е, не так, як на китайських двигунах, тобто розбрасується масло за счет того, що е, стоїть флажок на коленвалі двигуна, а там вже повноцінний масляний насос стоїть. Ну а це аналог нашого Мотор Січ, білоруський ем те зе. Ось, він, в принципі, виконаний аналогічно нашому Мотор Січу, тільки ручки розлічаються тим, що тут бачимо з квадрата, у нас з труби зроблені. А так, в принципі, вони однакові. І працює обертовим плугом. Підписуйтесь, друзі, на канал, обов'язково підтримайте лайком, коментарем. Я випускаю відео для вас, шукаю, а ви, будь ласка, зробіть мені мотивацію, щоб я і далі працював в цьому напрямці. Підтримуйте українські канали, українськомовні канали. Так що, друзі, зустрінемось у коментарях обов'язково. Я відповідаю на всі коментарі. Ну, це теж, теж, друзі, дивіться, бере цілину мотоблочок. Ну, непогано, бачите, справляється, в принципі, гарно кладе. Плуг, мабуть, дуже гарний. Це, до речі, теж Мотор Січ, але вже з китайським двигуном.
Тут щось, мабуть, щось встряв, що не, не піддається. Бо пробував я своїм мотоблоком теж орати цілину і багато дуже коріння. Дерева були поспиляні, а знизу корінь дуже багато. І, звичайно, намучився там шматочок невеличкий зорати, але намучився досить, <laughs> так я його і покинув. Не доорав, тому що це не оранка, коли кожні пів метру ти вчіпляєшся просто в коріння от в таке. Так що треба вибирати ділянку, де не було дерев. Ну а тепер, друзі, дочекалися ми самого цікавого варіанту мотоблока з плугом. Тут, я думаю, без коментарів. Ви дивіться, роторний плуг, активний плуг з таким цікавим, дуже незвичайним мотоблоком. І орає він, їдучи вперед. Мотоблок, чесно кажучи, точно якийсь дуже рідкісний, тому що я такий побачив і знайшов вперше. Все, друзі, до нових зустрічей. Па-па.